Пам'ять про людину живе не лише в думках та серцях, а й в продовженні його справи та наслідуванні таланту. 14 вересня 2025 року прекрасному футболісту, гарному синові, чоловіку та доброму татові Гії Рехвіашвілі виповнилося би 35 років, та війна забрала його життя. Футбольне поле центрального міського стадіону, яке ще пам'ятає кроки та голи Гії, вже четвертий рік поспіль збирає рідних, друзів та шанувальників футболу, аби вшанувати пам'ять загиблого воїна та гарного футболіста. Чотири команди юних футболістів з Білгорода-Дністровського, дитячо-юнацької спортивної школи та Ізмаїлу взяли участь у турнірі, щоб вшанувати пам'ять героя. З вірою в серці та тишею в думках схилили голову в хвилині мовчання.
Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання за стійкість та героїчний подвиг воїна Збройних сил України Гія Рехвіашвілі та всіх полеглих воїнів, хто захищав свободу держави ціною власного життя, і всіх людей, дітей, хто загинув від пострілів ворога.
З дитячих років футбол для Гії став не просто хобі, а й розрадою, а зелене поле – місцем сили. Дитяча юнацька спортивна школа подарувала багато друзів.
Багато рідкісних, щасливих годин він провів на цьому футбольному полі разом зі своїми друзями. Вони не раз відстоювали спортивну честь нашого міста в районах, обласних змаганнях та привозили нам перемогу. Після закінчення школи своє життя Гія присвятив іншій справі, але ніколи не забував про футбол.
У 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, Гія став на захист України. І в цьому ж році на полі бою перестало битися серце молодого воїна. Він віддав своє життя за батьківщину. Присутні згадали справжнього героя словами про те, що пам'ять про нього житиме у справах цілих поколінь.
Захід наш сьогодні присвячений Гії. Він один із перших випускників саме дитячо-юнацької спортивної школи, який пішов захищати нашу країну. І сьогодні ми будемо його пам'ятати.
Гія займався у мене на відділенні футбол декілька років. Геть маленьким, ще менше, як ви були, тато його привів, Джамбул. І займався він у мене, потім Ігор Володимировича Мардаря. Ми його запомнили як дуже добру, чуйну дитину. У нього дуже багато було друзів. Цей турнір, який був перший 4 роки назад, його друзі ініціювали, ми підтримали.
Пережити горе втрати рідної людини неможливо, а пам'ятати про нього справа честі, говорили присутні. Серед запрошених дружина Ольга, донька Тіна та батьки.
Я хочу поблагодарить за оказание помощи городской руководство города, спорткомитет ДЮСШ, друзьям и участникам сегодняшнего соревнования. Особенно хочу выразить благодарность тем ребятам, которые сегодня защищают нас, которые дают нам возможность проводить подобные турниры памяти и другие, и дают молодому поколению возможность учиться и играть в футбол.
Присутні зібралися на турнір, щоб показати, що вони пам'ятають і вірять, що в такі моменти душа героя радіє. Гравці грали з серцем, бо це велика честь зіграти заради пам'яті достойної людини. Право першого удару традиційно було надано доньці Гії Тіні, яка подорослішала за ці 4 роки без тата. Легка розминка, настанови тренерів, запальна гра почалась. Яскраві передачі, голи, сама атмосфера такого дня дарувала позитивний настрій і жагу до перемоги. Та не лише за перемогу грали юні футболісти, а й заради світлої пам'яті людини, яка була прикладом мужності й сили духу. Бо герої живі, доки про них пам'ятають. І як результат гри перемогу у турнірі здобула команда «Тірас ДЮСШ 1». Срібними призерами став футбольний клуб «Ізмаїл». Третє та четверте місце у турнірі здобули ДЮСШ 12 та «Тірас ДЮСШ 2». Нагороди вручені, кубки, медалі та грамоти потрапили до героїв цієї гри та турніру пам'яті. Окрім командних нагород, були й особисті досягнення. Кращий воротар Філімоненко Максим, кращий бомбардир Златов Іван, кращі гравці Іванченко Назар, Пісарогла Олександр, Ступа Дмитро та Семенов Лев. Гравці кажуть, що грали так, ніби герой поруч. Рідні й друзі мають задум зробити турнір щорічним у ці вересневі дні, аби пам'ять була гідною і вічною. Ось так футбол об'єднав людей не просто навколо гри, а й пам'яті про героя Гію Рехвіашвілі. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.